Далі по будинку так само майже всі вивіски виконані з порушенням. Вони мають більше ніж три квадратних метри, вони є надруковані просто на там, композиті. Це не, не той варіант мінімалістичний, якого ми прагнемо.
Голова комісії з упорядкування вивісок Анастасія Кулакевич показує вивіски у центрі міста, які не відповідають нормі. Посилається вона на положення про порядок розміщення вивісок у Рівному, яке було затверджене у дві тисячі вісімнадцятому році.
Ніяких приписів ми не отримали офіційних, да, там листів і там зауважень з боку міської ради. А по-друге, ну, якщо є порушення, і ми, звичайно, будемо виправляти ці порушення. Ну, там, згідно, як є постанови. От це наша така позиція.
Тут, в принципі, нормальний варіант, який міг би бути. Єдине, що було б добре, якби весь фон був однакового кольору, тоді взагалі б, наприклад, питань не було, тому що об'ємні літери до трьох квадратних метрів там ніяких порушень немає.
Зі слів Анастасії Кулакевич, підприємці часто використовують вивіски як рекламу. Каже, таким чином вони псують початковий вигляд будівлі, на якій їх розміщують.
Вивіска має виконувати функцію навігації по місту. Тобто це допоміжний такий елемент, який зорієнтує людину в просторі, що ось тут є конкретний магазин. Це не має бути рекламою, це не має бути таким величезним е- більмом, не знаю, на, на будинку, який просто затьмарює все навколо. Ось, власне, інша функція вивіски.
Нині власники бізнесу за неправильну вивіску можуть отримати припис від Департаменту муніципальної варти, розповідає начальниця відділу контролю за благоустроєм Вікторія Прокопчук.
Кошти з бюджету, які будуть отримані за рахунок нас зараз нам приймуться.
Минулого року їх винесли п'ять, цьогоріч – дев'ять.
За самі вивіски ми штрафи не не, не складали протоколи про адміністративні правопорушення. Тільки виносили приписи, де чітко описували саму проблему, в чому саме було порушення виявлено. Тобто це або перевищувало саму розміри самої вивіски, або вона була в невстановленому місці якби розміщена.
Депутатська комісія Рівнеради разом з управлінням містобудування та архітектури розробили нову редакцію положення, яке регламентує встановлення вивісок і табличок. Воно буде діяти також у Квасилові.
Спершу муніципальна варта, вони мають взяти зі свого штатного розпису окрему людину, яка буде займатися виключно вивісками, тому що це достатньо об'ємна робота, аналізувати, виносити приписи, Е, Там, де не реагують, накладати адміністративний штраф, там, де знову не реагують, виносити е, у вказані терміни. Е, Там, де знову не реагують, виносити на міськвиконком рішення про демонтаж. Якщо міськвиконком погоджує, е, то тоді цю вивіску демонтовує управління інфраструктури, е, департамент інфраструктури і благоустрою.
Зі слів Анастасії Кулакевич, нове положення мають розглянути на найближчому засіданні міськвиконкому. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.